Всі надувають щоки, всі інформують, що я йду в мери. А ми не йдемо в мери, ми йдемо до людей. Всі чітко розуміють, що перед виборами обіцяють та так. Я не хочу обіцяти перед вибором. Люди нормально сприймають, якщо їм пояснюють. Так, народ, це ми можемо зробити, а це не можемо. А чому нам обіцяють? Та бо їм все рівно, що ми обіцяти. Не обіцяємо, не брешемо. Що не можемо, кажемо, це не наше. Ми не можемо зменшувати ціну на газ. Це брехня. Що б вони писали на білбордах у партії Солідарність президентської, не може депутат Жонської міської ради повпливати на ціну на газ, на контрактну армію, на ще щось. Зате може повпливати на чисті викушені газони, нормально відремонтовані тротуари, нормальний розвиток культурного середовища міста і так далі тому подібне в контексті лише міста. Якщо наші справи. Будуть розходитися з тим, що ми декларуємо, тоді нам так само не будуть вірити, так само вірити і ще одні. Ідейний формат, який ми вибрали, це правильний формат, і він дасть результат. Досить жити по-новому. Настав час жити по-європейськи. Іван Волошин, кандидат на посаду міського голови Ужгорода.